Ще Дарвін бородатий нас учив, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне, як ми з тобою, залишається.
Дуже радий бачити вас черговий раз на, на чернігівській землі. Ви вже так частенько з, з, з виступами до нас.
Вже втретє.
Да.
Втретє, да.
Що ви плануєте? Як буде проходити сьогодні зустріч? Які будете?
Ви знаєте, я на такі питання відповідаю завжди однаково. Я ніколи не планую нічого. Це стосується не тільки сьогоднішнього дня.
Ну, тобто будуть п'єси, ті, що...
Щось, да, щось, да, що тут?
Да.
З плановим хазяйством покінчено дев'яносто першого року.
Да, я...
Кімната в общагі, в котрій живуть аспіранти Іван Опанасович, Гриць Якович і Сало. А скажуть, Іван Опанасович Харченко замість дисертації про Шевченка писать, зробив в общежитті гніздо разврата.
Минулого разу, коли ми спілкувалися, ви казали, що ви не цікавитесь інтернетом, вас немає в інтернеті. Зараз вже Фейсбук — це ж ви, так? Це ж не фейк.
Да, не фейк.
Тобто ви вже почали, вирішили, що...
Да, мені стало цікаво, а що ж там такого, я вирішив з'ясувати, що ж це воно таке. Ну, я біля комп'ютера не сиджу і заглядати в нього буду, може, раз на два дні, а може ще рідше. Так що дивіться, в силу своїх скромних можливостей іноді буду щось вам відповідати, а іноді не буду.
І на вашій сторінці там з'являються такі невеличкі оповіданнячка, не знаю, замальовки чи скетчі там про тарганів, Грішу і Мішу, про е, Мурзика, який жив в операційній. Це що буде? Це такі замальовки чи це частина якогось твору?
Я про, просто бавлюсь, сам не знаю, чи для чого.
Тобто про тарганів і про клопів більше не буде.
Може і буде, я не знаю. Я ж кажу, я планів не будую.
Поки... Ясно. Тобто сьогодні таких замальовок не буде, будуть просто великі п'єси.
Вони у мене написані, до речі, в телефоні. Ну, в телефоні важко щось прочитати на, на сцені.
Угу.
Я інколи щось мені спадає на думку, я там взяв телефон і надряпав. Прийшов кум на ставок, сів у розову лодку, закинув мастирку на ліща, сидить. А ото у його собака був такий з довгими вухами, волохатий, Жора, ето спаньєль. Сережа, ну, цей спаньєль поліз в воду купатися, поплив за лодкою. Кум сидить, ліща ловить однією рукою, другого отганя спаньєля, щоб не мішав. Коли тільки раз, спаньєль почав кричать. Кум дивиться, то не Кум я за вуха давай тягти, ага, не витягне. От таке щука вчепилась. Кум за вуха собаку витяг і ото вместе з щукою кидав лодку. Ну, ніг, звісно, в собаки вже немає. А щука прогризла ризову лодку, воздух вийшов і кум чуть не потонув. А щука пішла собі кілограм на триста.
Розкажіть, будь ласка, про... Ну, у вас вже кілька років проходить опера «Звірі», да? Тобто як воно...
Ну, власне, це ми поставили її в п'ятнадцятому році на початку березня, от минув рік.
Угу.
Да, минув рік, ну, кілька спектаклів. От. Ну, нам подобається поки. Завжди, коли твір свіжий, він подобається. Не знаю, що буде потім, але я думаю, що ми зробили дуже добре. Це буде в Caribbean Club. Є в Києві такий Caribbean Club.
Угу.
Ми поміняли сцену, тому що воно йшло на сцені оперного театру, тільки не того Київського оперного театру, де, який всі знають. А це був давно, давно, давно був старий такий міні-оперний театр, в якому ще корифеї, там, типа Саксаганський, отакі от люди грали. А потім з його зробили клуб трамвайщиків. Абсолютно вбите місце, вбите, але дуже красиве. Нам просто сподобався цей зал, і ми там грали. Але ну, там нема опалення, нема нічого. Взимку грати там неможливо. От. І тому ми перейшли зараз в клубі. Це ну, такий найт-клаб класичний.
Угу.
І воно трошки помінялося, хоча ми нічого не міняли, але воно трошки так помінялося навіть не візуально, а не знаю, як сказати, тому що воно таке, як кабаре. Знаєте, люди сидять, бухають, ходять офіціанти, от, а там якесь дійство, воно щось, таку родзинку. Ну, воно не стало гірше і, може, не стало краще, воно стало інакше.
А ви по країні їздите з оперою чи ні? Гастролюєте?
Ну, це дуже важко, тому що, ну, уявіть собі, чотирнадцять чи п'ятнадцять людей трупа, світло, е, значить, відео, декорації.
Актори? Угу.
Це повноцінний спектакль. Такий, це крутий, повноцінний сучасний спектакль з усім цим.
Тобто ще поки таких немає можливостей.
Це не те, що там приїхали, поставили стіл, стілець і три чоловіка щось там варнякають. Це важко. А то б ми до вас приїхали. Пари голів Діана, Еміль Гасанович. Не глупый, какой ты не глупый, молчи. Потім шалудіння. Трошки згодом з'являється Іван Опанасович, застібуючи штани.
Була якась петиція, не знаю, підписали чи ні, щоб ви, метро, да, ви...
Метро, да. Ну, це абсолютно ідіотська була затія, причому вони забули в мене спитати.
Ну, так.
Вони питали у кого завгодно, тільки не в мене.
А ви б не озвучували метро, якщо б вам запропонували?
Ну, прекрасна, шикарна кар'єра. Така, знаєте, бути <laughs> цим голосом в метро. Це те, що про, я, про що я мріяв все життя.
Ну, це було б якось...
Да.
Можливо, якось з, з гумором <laughs> озвучити.
Ну, що там, з гумором. Я, <laughs> я не знаю, в метро і так гумору без мене вистачає. Тепер поразку проаналізуй, і щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку. Хоча, навіщо цю дурню робити? Он бджілки прилетіли, зищать так лагідно, бешкетниці. Не можна кинути їх на призволяще, бо злий ведмідь їх буде гвалтувати. Ну а ганьба! А честь! А тому в дванадцятому році один мій друг запропонував мені таке, він сказав, що ну, політика вже зовсім задовбала, і давай будемо вистьобувати всіх. От. І ми це, власне, ми самі стібалися абсолютно над всіма. Над правими, над лівими, над червоними, зеленими, всіма. У нас е, була така задумка, що ми ні за кого, тому що ніхто ні за нас. Ну, от, отаке ми. Ну, потім ми вичерпали самі себе, тому що нам стало просто нудно. А коли нудно, треба зав'язувати. Все, що, власне, робиться, робиться для власного фану, от, а, а на що жити інакше. Що, Ваня, а пам'ятаєш, коли ти старий був, як ти в мене просився молодость хотів, аж душу заклав? Іван Опанасович, не помню. Чорт, хе, а казав, чортику любий, зроби молодшим, дай трохи грошей, та кабанчика, то та сьо. Я тобі вік служить буду і всіх позакладаю.
В якості художника ви зараз працюєте?
Ну, звичайно, да.
Ваші картини десь в колекціях, чи вони десь продаються, як вони, життя яке?
Ну, да, да, так.
Ну, от знаєте, на мою думку,
Зазвичай після виставки.
на мою думку, художники діляться на дві категорії. Деякі все там роблять заради мистецтва, вони там Як жебраки живуть, нічого не продають, просто творять, а деякі роблять на продаж. Як ви гадаєте, мистецтво образотворче, воно продажне?
Я вам ще біль-, я вам ще більше скажу. Художники дійсно діляться на дві категорії. Це А. Художники хороші, а Б. Художники погані. <laughs> От і все.
Ну, тобто критерій це, критерій це як продаваємость картин, чи...
І, і це головне. Ні, це не завжди співпадає. Часто не співпадає. Але є залізне правило, що час все виставляє так, як треба. Ну, на жаль, іноді так буває, що художник помирає і все. Рембрандт помер абсолютно жебраком. І багато таких, Модільяні. Зараз не підступитися до цих робіт.
Тобто, що...
Ну, художник, розумієте, заради грошей неможливо малювати. Бо професіонал може виконати замовлення. Це тут нічого такого нема. Кожен професіонал має вміти це робити. Але якщо ми таке питання собі поставимо, чому художник малює? От, наприклад, якщо його зачинити на безлюдному острові, він буде малювати, тому ніхто не побачить, що він малює, він все одно буде малювати. І відповідь дуже проста, тому що він не може цього не робити. От і все. Це як, як кіт не може наловити мишей. Це закладено в його природі, розумієте? Іван Опанасович, от ти в нас дуже інтелігентний, що не слово, то матюки. Чорт іде до дверей, двері відчиняються, в них входить Худа. Худа, ви тут сидите, а на дворе такая погода стоит. Я вот нарочно вышла, трохи погуляла. Что это весна со мною делает? А вы чего сидите? Грицякович, тебе чекаю. Щури попереду, позаду таргани, вся ця нечисть з усіх боків повзе на Україну. Тримайся, друже.
І все ж таки про сьогодення, да, от те, що у нас в країні робиться з цим там Донбасом. І, е, от пройшло там, минуло два роки, до того, ну, як, наче як все змінилось, до того ж було все начебто нормально. Туди їздили українські артисти, співали там українські пісні хором, люди на День Незалежності ходили в вишиванках. Тут, тут зараз все фашисти і так далі. Як ви думаєте, от на вашу думку, чому так різко все сталося?
Ну, по-перше, там не всі ходили в вишиванках і не всі так вже любили Україну. А по-друге, цього б ніяк не було, якби Кацап це не підтримував, от і все. Це дуже просто. Заберіть Кацапа, і післязавтра там все скінчиться. Та просто припиніть підвіз снарядів. Насправді це отак.
А ви якось там, ну, може, яке, до, до волонтерства до якогось долучаєтесь чи якось підтримуєте?
Ну, я час від часу там буваю. Я не можу сказати, що часто, але от влітку я був. От ми були, по-моєму, двадцять п'ята бригада, це десантура. Ми там кілька днів крутились, класні хлопці. Потім ми ще з скрипкою їздили, ну, це, це вже був це Айдар. Отаке, я буваю там.